Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися одним дуже смачним рецептом, і це королівський пиріг. Нам буде потрібно сир. До сиру додаємо цукор. В цукор я вже сипнула щепотку солі та ванільний цукор. Також до сиру додаємо сметани, яйця та кукурудзяний крохмал. І це все нам треба перебити блендером до однородності, щоб була наша маса воздушна та пишна. Нам потрібно розогріти духовку зарані. Ставимо на 180 градусів, щоб вона була нагріта. Наша маса має бути воздушною та ніжною. Відставляємо в сторонку, вона готова, і приступаємо до тіста. Нам потрібно борошно, його просіємо і також додаємо какао-порошок і разом просіємо. Наше масло вершкове має бути холодне. Просіявши какао-порошок та борошно, беремо масло холодне і натираємо на терці. Коли це все ми натремо, ми додамо цукор. В цукор я додала щепотку солі і також це будемо все перетирати. Нам треба добитись, щоб стала така крошка. У нас вже все готове. Беремо форму, застилаємо пергаментною бумагою і нашу крошку ділимо на більшу частину. Більшу частину я буду додавати, щоб ще зробити нам бортики. Нам залишається нашу смесь вилити в заготовлену форму. Виливаємо це все, рівняємо, щоб було рівненько, і будемо насипати крошку, яка осталася у нас із половини. Посипаємо верх пирога, також рівняємо, щоб все було рівненько. Якщо бортики завеликі, їх можна забрати і буде більше у нас трошки крошки. І все випікаємо при 180 градусів 55 хвилин.
Коли вже наш пиріг спечеться, ми виймаємо, він має охолонути до комнатної температури, і тоді ми його ставимо в холодильник. Можна ставити на ніч або на 3 годинки. Пройшло в нас 3 годинки, і ми будемо смакувати. Пиріг получився дуже смачним. Какао-порошок додає шоколадний вкус, і це дуже-дуже смачно. Рекомендую вам спробувати такий пиріг. Він дуже ніжний. До нього хочеться зробити чашечку кави і насолодитися цим вкусом. А я вам всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик вгору та пишіть коментарі. Всім пока-пока!